Засудили до десяти років ув'язнення колишнього журналіста Радіо Свобода. Повідомляє про це іранська служба. Резу Валізадзе звинуватили в роботі на нібито ворожий американський уряд. Журналіст співпрацював з іранським відділом Радіо Свобода десять років, звільнився у дві тисячі двадцять другому і на початку цього року він приїхав до Ірану, щоб зустрітися з сім'єю, і був заарештований. Приводом стала його відмова співпрацювати з розвідкою та корпусом вартових ісламської революції, визнаним владою Сполучених Штатів Америки терористичною організацією. Держдепартамент США засудив затримання Валізадзе. Ну а Трамп визначився з кандидатом в посланці для роботи в найгарячіших точках світу. Ним стане колишній посол США в Німеччині Річард Гренелл. Про це новообраний президент повідомив у Truth Social. За його словами, Гренелл займатиметься питанням у конфліктних зонах, включно з Венесуелою і Північною Кореєю. Він також продовжить боротися за мир через силу і завжди ставитиме Америку на перше місце. Зазначу, що раніше екс-дипломат був головним претендентом на пост державного секретаря США і, врешті-решт, на цей пост Трамп обі-, об-, обрав сенатора Марко Рубіо, що здивувало та засмутило деяких близьких союзників Гренелла.